Доброго дня! Ми з вами розпочинаємо наш третій урок, присвячений темі морфологія і, зокрема, темі іменник. Ну що ж, знову згадаємо з вами, що іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Минулого уроку ми з вами говорили про відмінки іменників. Ну, нам, до речі, треба обов'язково повторити матеріал минулого уроку перед тим, як розпочати наступний сьогоднішній урок. Отже, пропоную вам, як це вже стало у нас традицією, декілька тестових завдань. Подивіться, будь ласка, зараз на слайд номер один. Завдання один, у якому рядку виділене слово є іменником? А. Прощай, моя люба. Б. І все навколо чогось чекало. В. А власне, що я винна і, і кому? Г. Чи до віку, браття, будемо мовчати? Чекаю, поки ви подумаєте. Сподіваюся, що це не є для вас складним. Отже, правильна відповідь. Виділеним іменником є іменник в варіанті Г – браття. Завдання номер два. У якому рядку іменник виступає означенням у реченні? А. Він пам'ятає шаблю гостру. Б. Мама була вчителькою. В. Відкриття Коперника зробило революцію у світогляді людей. Г. Блукає тьма лісами і полями. Поки ви думаєте, нагадаю, що означення – це другорядний член речення, який відповідає на питання «який», «чий». Подивіться, в якому із речень ми можемо поставити до іменника саме таке питання. Правильна відповідь, увага, В. Відкриття чиє Коперника зробило революцію у світогляді людей. Даний іменник, власна назва, виступає означенням. Завдання номер три. У якому рядку іменник виступає присудком у реченні? А. Моя мати – вчитель. Б. Надвечір хмари опустилися нижче. В. Хворий зблід від нестерпного болю. Г. Читаючи підручник, робіть нотатки. Правильна відповідь А. Моя мати – вчитель. Даний присудок називається складеним іменем. Мати є вчитель. Що про неї сказано? Отже, слово «вчитель» виступає присудком. Завдання номер чотири. У якому рядку іменник виступає обставиною в реченні? Обставин у нас дуже багато, є місце, часу, способу дії, причини. Неважливо, яка саме, ваша задача подивитися, де іменник залежить від присудка і відповідає на питання обставин. А. Кулі прошивали повітря щоразу густіше. Б. Людина народжується для щастя. В. Гірко і густо пахло листя. Г. Чулася хода весни. Правильна відповідь Б. Людина народжується з якою метою? Для щастя. Це обставина мети. Завдання номер п'ять. У якому рядку іменник треба поставити в родовий відмінок? Сподіваюсь, всі пам'ятають питання відмінків. Уважно дивимося. Правильна відповідь В. Прийменник серед якраз і вимагає від нас поставити іменник неба в родовий відмінок. Серед кого чого неба сяє місяць. Завдання номер шість. Дуже просте, як на мою думку. Який відмінок в українській мові не відповідає на жодне питання? Правильна відповідь Б. Ну, я сподіваюся, що всі молодці, всі знайшли правильні відповіді, помилок ні у кого немає. Це означає, що ви добре засвоїли попередній урок і ми можемо з вами спокійно починати вивчення, а правильно сказати, поглиблення наших знань про число іменників. Отже, ми пам'ятаємо, що іменники у нас можуть змінюватися не тільки за відмінками, а й за числами. Отже, урок номер чотири – число іменників. Знайомтеся, це мер міста Іменник Іменникович. Ми продовжуємо з вами наші мандри і трошки додаємо казковості, фантастичності нашому уроку, щоб він у нас був більш цікавий. Отже, отаку назву я придумала для голови міста. Бачите, він читає книгу, що ж він там хоче знайти і про що він замислився, читаючи цю книгу? Напевно, про те, як покращити йому місто, як зробити його красивішим, ошатнішим. Адже спочатку місто іменник виглядало ось так. Що ми бачимо? Один будиночок, в якому тільки лише одне вікно, одне дерево, на якому висить одне яблуко, і поруч стоїть, ну, напевно, дівчинка, яка живе в цьому будиночку, і вона одна, все одне. І справжній голова замислився над тим, а як же ж так може бути? Місто повинно бути зеленим, красивим, для цього треба багато дерев насадити в цьому місті. Та й дівчинка, чому ж вона буде самотньою? Треба друзів знайти, треба щось придумати. І тоді голова міста Іменик Іменникович зробив так, що місто стало ось таким. Подивіться, і подруга знайшлася у дівчинки, і дерев стало більше. Ну і, напевно, раз стільки будинків таких гарних, то і жителів міста тепер набагато більше. Отже, що ми можемо сказати? Що у нас іменники тепер, коли їм хочеться побути на самоті, вони собі вибирають такий затишний куточок в реченні і стоять там в однині. А коли їм хочеться бути разом з кимось, поспілкуватися, знайти собі друзів, їх стає багато – два, три, п'ятдесят, тисяча. І тоді ми кажемо, що вони вживаються у множині. Тобто всі іменники можуть бути або в однині, або у множині. Подивіться, будь ласка, на наступний слайд. На столі лежить яблуко і на столі лежать яблука. Нам закінчення в слові підказує, ми вживаємо в однині чи в множині. Зверніть увагу, слово яблуко закінчення О, а коли їх уже багато, закінчення А. Отже, закінчення іменників змінюється залежно від того, в однині вони вживаються чи у множині. На наступному слайді ви побачите іменники, спробуйте їх поставити у множину і подивіться, як зміняться закінчення даних іменників. Зверніть увагу перед тим, як я покажу правильну відповідь, що слово «планета» в ньому вже виділено закінчення «а», а в інших слон, комп'ютер, телефон, палець закінчення не виділено, але воно з'явиться. Тоді, коли іменник стоїть в називному відмінку і не має закінчення, таке закінчення називається нульовим. Тобто воно з'явиться, але при відмінюванні слова. Отже, планета, планети, слон, слони, комп'ютер, комп'ютери, телефон, телефони, палець, пальці.
І ще один момент, про який сьогодні не буду з вами говорити, але ми до цього ще повернемося. Зверніть увагу, що в множині майже всі іменники мають закінчення «и», а тільки іменник пальці закінчення «і». Це залежить від того, м'якої чи твердої групи іменник. А от про групи ми будемо говорити трохи пізніше. Що перед нами? Перед нами модні окуляри, гострі ножиці і дитячі санки. Чому раптом про ці слова і ці предмети піде зараз мова? А справа в тому, що наші деякі іменники звикли жити завжди в парі і ніколи не розлучаються. І тому вони завжди вживаються у множині. І нічого з цим не поробиш. Отже, є іменники, які можуть бути в однині, деякі в множині, а ті тільки у множині. Так вони називаються парні іменники. Тобто сказати модний окуляр ми з вами ніколи не скажемо. Окуляри модні. Не дитячі санки, а дитячі санки. Ні гострі ножиці, а гострі ножиці. І інакше бути не може. Ну, як є ті, хто у нас завжди любить бути в парі, так є ті, хто завжди любить бути на самоті і не хочуть жодних друзів для себе. Ці іменники завжди вживаються в однині. Їх доволі багато, ми всі зараз я не можу вам назвати, але все ж таки це іменники, які називають, можуть називати якийсь психічний, психологічний стан людини, або, наприклад, назви міст. У нас же не може бути, наприклад, три Львова. Він у нас завжди один. Отже, іменники такого плану, як радість, сум, розум, молодість, сміливість, сумління, Київ та інші завжди стоять в однині. І якщо ви раптом побачите, що хтось говорить великі радості, то це є помилка. Велика радість, гострий розум і ніяк інакше. І остання група іменників. Ну, що можна про них сказати? Вони жили поодинці, а потім так здружилися, що, ну, не розлий вода, просто, як кажуть в народі, завжди ходять гуртом. Їх іще називають збірними іменниками, вони називають якусь кількість предметів. І вони мають форму тільки однини. Тут ми можемо бачити з вами, що молоко – це рідина, цукор, да, який є багато у нас, хто любить солодощі. Отже, ми можемо сказати, дайте мені склянку молока. Ми можемо сказати, я хочу купити кілограм цукру. Але ми не можемо сказати, дайте мені два цукри або дайте три молока.
Тому що вони, ці іменники, завжди вживаються в однині. Отже, подивіться, смачне молоко, солодкий цукор. І ні в якому разі смачні молока і солодкі цукри ми сказати з вами не можемо. Та, напевно, ви теж ніколи так не говорите, просто про це не замислювалися. А от якраз ті самі збірні іменники. Подивіться, будь ласка, на одній світлині ви бачите таку маленьку пірамідку із маленьких камінців. Отже, один камінець або один камінь, і дійсно можна сказати камінь і камені. А от коли їх багато, але ми їх сприймаємо як єдине ціле, вони не розлий вода, то тоді ми кажемо каміння. Маємо на увазі, що багато, але сам іменник каміння у нас вживається тільки в однині. І тому правильно говорити не сірі каміння, а сіре каміння. І ще іменник такого плану. Подивіться, на малюнку зображені колоски. Їх три. Я можу сказати три колоски. Можу сказати достиглі колоски. Але якщо я їх сприймаю як такий собі сніп колосся, то я кажу колосся, але достигле, а не достиглі. Хоча, знов-таки, ми розуміємо, що їх нас багато, але навіть вони, подивіться на малюнку, перев'язані, ми сприймаємо як одне ціле, а не як декілька. Завдання для самоперевірки. Але перед тим іще раз зробимо з вами висновок. Іменники можуть змінюватися за числами. Більшість іменників вживаються в однині і у множині. Але є групи слів, іменників, які можуть вживатися тільки в множині. Це так звані парні іменники. Є іменники, які вживаються тільки в однині. Це іменники, які називають назви міста, наприклад, Одеса, Київ, Львів, як я вже говорила, якісь почуття людей, це все в однині. Ну і третя остання група, так звані збірні іменники, які називають якусь групу предметів, людей, але сам іменник сприймається як однина. Наприклад, іще раз, колосся, листя, жіноцтво, козацтво, кіннота і багато інших. Перевіряємо, як ми зрозуміли матеріал сьогоднішнього уроку. Бажаю вам зараз успіху! Завдання для самоперевірки ще раз. Перше. Форму лише однини мають усі іменники рядка.
А. Егоїзм, Львів, чужина, молоко. Б. Дзеркало, дерево, космос, слово. В. Музика, будинок, далеч, мати. Г. Селище, острів, гора, кіннота. Правильна відповідь А. Для того, щоб ви переконалися, може кому не зрозуміло, подивіться, в Б слово дерево може бути і в однині, і в множині, так само, як слово дерева, слова, дзеркала. В. Будинки, матері. В Г. Острова, селища, гори. Тобто тільки в А слова, які завжди вживаються в однині. Завдання номер два. Форму лише множини мають усі іменники рядка. А. Шаровари, джинси, труси, спідниці. Б. Кусачки, Карпати, сирітство, гордощі. В. Мальдіви, робітники, відвідини, народ. Г. Дебати, пустощі, суми, веселощі. Правильна відповідь Г. Перевіряємо, що б нам не підійшло в інших рядках. В А слово спідниця може бути в однині і множині. В Б сирітство вживається тільки в однині. В може бути робітник і робітники, народ і народи. І тільки в рядку Г дебати, пустощі, суми, веселощі тільки у множині. І останнє, третє завдання. Форму однини і множини мають усі іменники рядка. А. Приказки, ковзани, шахи, руки. Б. Колосся, парфуми, вікна, пальто. В. Листя, озеро, коріння, коліно. Г. Коваль, мати, губа, тюлень. Правильна відповідь Г. Оскільки в варіанті А ковзани у нас і шахи завжди в множині. В Б колосся завжди в однині, парфуми завжди в множині. В листя і коріння завжди в однині. В Г коваль, ковалі, мати, матері, губа, губи, тюлень, тюлені. На цьому наш сьогоднішній урок завершено. Сподіваюся, що мої пояснення були вам зрозумілими і у вас більше не буде виникати питань щодо того, як визначити число іменника або як правильно підібрати до нього прикметник в однині чи у множині. Всього найкращого, до побачення!